Вітаю! Я Кібець Евеліна Єва, учениця дев'ятого класу загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Презентую дослідження «Мовні помилки в засобах масової інформації». Актуальність роботи полягає в тому, що мовні помилки та недотримання граматичних правил можуть негативно впливати на рівень грамотності читачів або слухачів та спотворювати факти. Усебічне вивчення проблем культури мовлення засобів масової інформації – актуальне завдання сучасних наукових досліджень, особливо в сьогоденних вітчизняних реаліях. Працюючи над проєктом, було визначено мету – проаналізувати випадки порушення мовної норми, провести моніторинг зафіксованих анормативів, виявити найтиповіші з них і вказати на основні помилконебезпечні місця в текстах журналістів. Реалізація поставленої мети зумовила потребу в розв'язанні наступних завдань: охарактеризувати мовну норму як лінгвістичне явище, розкрити типологію мовних норм, з'ясувати сутність поняття засоби масової інформації, проаналізувати тексти сучасних новинних інтернет-видань та друкованих ЗМІ, класифікувати мовні помилки, зафіксовані в текстах ЗМІ. Об'єктом наукового дослідження є мовна норма сучасної української мови, а предметом – приклади анормативів новинних та розважальних програм. Під час роботи були використані наступні методи дослідження. Історико-теоретичний метод – вивчення літератури, яка стосується телебачення. Комплексно-аналітичний – для вивчення, осмислення й оцінки культурно-мовного аспекту наповнення новин. Компаративний – для можливості порівняти новини, розважальні програми на різних телеканалах у контексті аналізу культуромовного аспекту. Загальнонаукові методи, а саме моніторингу, аналізу, синтезу, спостереження, опису. Мова, як живий організм, народжується, розвивається і за певних умов умирає. Її існування на кожному етапі становлення обов'язково регламентується правилами, мовними нормами. Мовна норма – це сукупність загальноприйнятих правил і стандартів, які визначають правильне вживання мови в письмовій та усній формах. Різновиди мовних норм: фонетичні, лексичні, фразеологічні, морфологічні, синтаксичні, стилістичні, орфоепічні, орфографічні, пунктуаційні. Унормованість – основна ознака літературної мови. Мовні норми забезпечують єдність і зрозумілість мовної комунікації серед носіїв мови. У дві тисячі двадцять першому році члени Державної ради з питань телебачення і радіомовлення оприлюднили результати моніторингу щодо дотримання провідними телеканалами України мовних квот. З'ясувалося, що тільки шість телеканалів мають стовідсоткову україномовну трансляцію. два плюс два, Україна двадцять чотири, Рада, Індиго, П'ятий канал, ЮА Перший.
Телеканали С Т Б, Мега, ТЕТ, Новий, Н Л О, К два та інші використовують україномовний компонент від дев'яноста до вісімдесяти відсотків. На жаль, телеканали один плюс один, Інтер, Н Т Н, К один, Україна використовують менше вісімдесяти відсотків. Соціальні мережі за останні роки стали прямими конкурентами телевізійного простору. Звернемо увагу на діаграму, яка складена на основі досліджень Центру контент-аналізу дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять другого, двадцять четвертого років щодо використання україномовного компонента в соціальних мережах. Бачимо, що в порівнянні з дві тисячі двадцятим роком співвідношення мов у соціальних мережах збільшилося на користь української мови на сорок два відсотки. На нашу думку, це пов'язано зі зростанням свідомості українців та ненавистю до російських окупантів. Під час досліду проаналізували частоту вживання в популярних соціальних мережах лексем, які мають відмінні корені в українській та російській мовах. Співвідношення публікацій українською та російською мовою в Інстаграмі становить вісімдесят сім відсотків до тринадцяти відсотків, Іксі вісімдесят три відсотки до сімнадцяти відсотків, у Фейсбуці сімдесят дев'ять відсотків до двадцяти одного відсотка. Водночас Ютуб показав незначне зміцнення української мови порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, але й дотепер половина контенту виробляється російською мовою. Тим часом TikTok продемонстрував незначне послаблення української мови. Зазначається, що дослідження не проводили для Телеграму, оскільки в цій соцмережі, соцмережі неможливо визначити локалізацію користувачів. Нерідко на телебаченні ігнорують фемінітиви, особливо часто на каналах Інтер, один плюс один. Частими є порушення морфологічних норм в телепрограмах «Сніданок» на один плюс один, «Життя відомих людей», «Ле маршрутка», «П'ятиста», «Гривен», «Університета». Неправильний рід іменників, наприклад, «сильна біль». Часто нехтують кличним відмінком, кажуть «Леся Іванівна» тощо. Під час ранкових програм на Новому каналі, ай сі ті ві, два плюс два, Мега ведучі використовують фразеологізми, кальковані з російської мови. Закон вступив у силу, бути правим, задавати питання, нехтуючи закономірні українські відповідники, закон набрав чинності, мати рацію тощо. Неправильне утворення ступенів порівняння прикметників та прислівників, самий важливий тощо. П'ятий канал, Інтер, Ікспорт. На телеканалах також зловживають прийменником «по» – зверх. Використано недоречно в таких конструкціях: зверх можливостей, зверх зусиль. Варто використовувати такі варіанти: понад можливості, понад зусилля. Особливо багато помилок під час ефірів допускають Гринчук, Сенічкін, Горбунов, Суханов.
Не визначаються дотриманням мовних норм в ефірах і ведучі популярних розважальних програм. До частих помилок належать порушення орфоепічних норм, наприклад, Юрій Горбунов «принесло», «провела», «випадок», «листопад», використання суржику та росіянізмів, Тіна Кароль «на протязі», традиції ніхто не відміняв, він вчинив наступне, дякувати вас. Монатік. Я рахую, маючи на увазі, на мою думку. Катерина Кухар. Вдачі всім, ви на вірному шляху. Велике дякую, суперфінал. Багато помилок у ведучих розважальних шоу складають плеоназми – це звороти, словосполучення, у яких невиправдано дублюється зміст. Наприклад, героїчний подвиг, подвиг, неочікуваний сюрприз, сюрприз тощо. Слід зазначити, що ведучі невиправдано продуктують неологізми-жаргонізми, які засмічують українську мову, знижують тональність спілкування, засвітитися, проявити себе, загнутися, зазнати поразки та інші. Медіа впливають на культуру й мову, тому важливо дотримуватися мовних правил для збереження грамотності та культури мови в суспільстві. Державна мова на телебаченні – один з чинників формування національної ідентичності та боротьби за свободу. Дякую за увагу.